Вітаю вас, шановні. Мене звуть Світлана. Це мій канал. А це мої грядки. Ви тут не побачите нічого такого суперкрасивого і супершикарного, але так як я колись дуже давно вже зробила два канали з грядочками, то мені треба продовжувати, тому що я на них купувала і схеми для вишивки, і програми для відеомонтажу. І якщо я не буду продовжувати вести ці канали, або хоч би раз у півроку закидувати відео, то мені їх YouTube видалить, ці два канали. А я роблю собі отакі невеличкі грядочки. Раніше я робила грядки розуму, зараз я вам покажу. Це щось схоже на грядку розуму, але я її ще й обклала камінчиками, тому що каміння теж гарний посібник у вирощуванні рослин. І це цього року я посадила декілька кущиків малини. Я попереджала вас, що нічого такого дуже красивого чи врожайного у мене не буде у цьому відео, але кому цікаво, все-таки можете подивитися. У мене отут був один лише пісок, зовсім пісок, і не родило нічого. Я приїхала сюди з села, на городі раніше в нас була земля, я ніяк не могла зрозуміти, чому в мене нічого не росте. І от років 10 я тут живу. Чому я не привезла землю, у мене там є город, чому я так не вдобрюю нічим? Тому що у мене інвалідність, дають третю групу, але я почуваю себе на другу, <laughs> це точно. І потрошки отак збираюсь вирощувати щось собі. Взагалі-то я хочу довести так, щоб годуватися із своїх грядочок. Поки що в мене цього не виходить, там у мене смородина звичайна, я вам покажу. Перець, мій нещасний перець. Ой. І крижовник агрус. Я його <clears throat> вже скільки разів пересаджувала.
Так, я сьогодні його обірвала, він уже червоненький. І отакі палички. Я зробила висновок, треба вставляти. І оця вся ракушня перелазить, якщо палички вищі рослинки, то вони всі вилазять на ті палички. Та різних розмірів треба ставити навкруг рослин. Чому в мене так не дуже воно доглянуто? Тому що я посаджу там, висипаю раз, прополю, а потім зляжу і воно все так запускається. Оце в мене проста смородина. Врожай не підв'язана. Я її трошки вирубала в цьому році, думала, що тут буде грядка. Оце простенька моя. Вона ще лише один раз тільки полилася, тому така погана. А це в цьому році я посадила молоденьку. По краю саджу топінамбур, зрізаю і прикладаю біля нього, щоб хоч трошечки якась волога зберігалася і добриво з травички було. А помідорчик. Тут я сіяла перець, який купила в АТБ. Він зійшов, але ж я кажу, злягла і якийсь час не поливалося нічого, не поливалося нічого, і він засох. А це в мене помідорчики, які я сіяла. І будуть дощі, обіцяють, треба буде їх пересадити. Це перець, який я купувала на базарі. Треба втикнути сюди палички. Сьогодні, може, ще він і відійде, обіцяють дощики. В минулому році у мене перець був свій, дуже гарний, і той, який я купила в АТБ перчинку і вибрала з неї сімена і посадила насіння. І той, який я купувала на базарі розсадою, був дуже гарний, я їла свій перець в минулому році, а в цьому році, звісно, буду купувати, але він уже буде не такий на смак з базару, як домашній. Він дуже м'ягенький, дуже ароматний, пахучий, смачний. А це помідорчики ось ці.
Ось ці помідорчики і ось ці, це самосів. Зійшли в мене в цьому році, і я їх розсадила. Це я тільки що посапала їх і зробила луночку між ними не для поливу, а сюди я закладу травичку. Отак. І тут будуть у мене хробачки розводитися, жучки, все, що корисне для рослинок. Якщо ви скажете, що буде багато медведки, і вона під'їсть корінці через траву, буде багато слизняків, то от що я вам скажу, свіжої трави наносила, і оце отакі ракушки в мене. Але якби я поставила завчасно палички, вони були б усі на паличках. Потім, де ви бачите у мене хоч один пропавший помідорчик? Якщо перших 2 роки я прикладаю травою, то ще буде медведка. А якщо вже надалі, то її не буде, вона зникає і медведка, і слизняки. Медведку я вже знаходила дохлу на поверхні. Ніяких хімічних добрив я сюди не кладу. Ніколи, оце лише травою здобрюю. Раніше я робила і ще й водою траву настоювала, а зараз не настоюю, тому що не бачу сенсу, якщо трава постійно тут і там внизу. А ну глянемо, є волога чи нема. Ну, тут ні, сухенько, але така прохолода приємна. Камінчик. Так. Але коли дощик іде, то вона довше тут зберігається. І ось бачите, цей рядочок у мене кращий. І навіть тут на цих помідорках немає ніяких, ну, отакий. Оце в мене котики зламали цей помідорчик, але він ще зелений. Але як він уже слабший, то на нього зібралися і он помідорчик якийсь там захворів. А отам уже всі гарненькі. Так от, я сюди закладу травичку. І нехай вона, а в наступному році я отут зроблю грядочку, посаджу в цю травичку кабачки або диньки, або кавунчики.
На цьому поки все. Чекаю ваших відгуків. Адекватну критику я сприйму як зауваження, як якісь поради. І дякую вам дуже. З вами була Світлана. До побачення. Я все-таки поклала під низ трошки гілочок. І ця органічна грядочка тепер буде в мене постійною. Травичку буду накладати, а по боках отак під травичку в наступних роках підсаджувати помідорчики чи перчик, щось таке. Далі буде.